Приїхала до нас така машина Volkswagen Multivan. От з таким от ключом. Він трошки розбалтаний, стертий. Будемо замінювати корпус на новий. Ось ключ, на новий корпус і програмувати додатковий ключ. Ось нажимаємо. Нічого не працює. Цим ключом все у нас працює. І також будемо ремонтувати замок запалювання. Коли ми вставляємо ключ, важкувато провертається. Будемо знімати і розбирати, ремонтувати. Ось така робота буде зараз у нас. І так, ось ми розібрали цей замок від Volkswagen Multivan. І дивимося. Ізнос кодових рамок. Вони виступають за межі циліндра. Будемо зараз їх замінювати. Вже зробили нарізки. На новому ключові корпус теж замінили, зробили нову нарізку. Зараз будемо кодові рамки замінювати. Відремонтували ми замок запалювання в цьому мультивані. Все легенько провертається. І запрограмували додатковий ключ. Все працює.